На Буковині пройдуть міжнародні змагання з гірськолижного спорту серед спортсменів-інвалідів. Це буде перший паралімпійський турнір європейського рівня в Україні. Місце проведення – гірськолижний комплекс Мигово. Через місяць туди з'їдуться біля п'ятдесяти учасників з тринадцяти слов'янських країн, а також Бельгії, Іспанії та Австрії. Україну представлять два паралімпійці з Києва. З одним із них спілкувалася Таїсія Гросу.
Євген Кравіц вперше став на лижі три роки тому. Буквально через рік він бере участь в міжнародних паралімпійських змаганнях у Ванкувері, де показує гідний результат. Зараз оточуючі в ньому бачать не інваліда, а в першу чергу спортсмена. Незважаючи на те, що перші тренування давалися важко, Євген, маючи великі бажання та силу волі, став гірськолижником-паралімпійцем.
Понятное дело, для каждого ученика тяжело начинать. По большому счету, первые два-три дня – это исключительно падение. То есть их было, наверное, ну, я не знаю, ну, за пятьдесят точно. И были достаточно болезненные падения. Даже второй выезд наш э, с Натали в Буковель в январе две тысячи восьмого закончился очень болезненной травмой. Э, Я упал сильно и поломал э, культю, культю левой ноги. Э, Это меня не остановило.
Після участі в Паралімпійських іграх у Ванкувері у Євгена та його тренера Наталії Лобас виникає ідея провести перші подібні змагання на Україні. Організатором цього турніру став фонд підтримки інвалідного спорту.
У меня возникла идея изменить отношение нашего общества, отношение нашего общества к инвалидам, чтобы они их не считали людьми какими-то с особыми какими-то э, какими-то изъянами, и которым надо помогать, жалеть. Вот я хочу переломить вот это вот, э, это отношение. Я хочу, чтобы инвалиды катались на наших горных склонах, чтобы их все видели, чтобы они коммуницировали все вместе, потому что мы все одинаковые.
Місцем проведення турніру обрали гірськолижний туристичний комплекс «Мигово». Змагання дістали назву «Кубок співдружності слов'янських народів серед спортсменів-інвалідів Мигово Open Cup». В ньому візьмуть участь майже сорок спортсменів з тринадцяти слов'янських країн. Та оскільки це відкритий турнір, очікуються гості з Бельгії, Іспанії та Австрії. Організатори кубку сподіваються привернути увагу якомога більше країн до паралімпійського гірськолижного виду спорту. І мають надію, що ці змагання стануть рейтинговими і проводитимуться щорічно.
Ми надіємось далі розвивати цю тему, показати те, що на Буковині можуть бути дійсно змагання високого рівня. Ми можемо підготувати траси, можемо надати систему безпеки і можемо надати європейську якість обслуговування у всіх моментах.
Кубок з гірськолижного спорту серед спортсменів-інвалідів Мигово Open Cup проходитиме на Буковині з двадцять восьмого лютого по друге березня. Україну на ньому представлятимуть два спортсмена-інваліда Євген Кравіц та Віталій Білаш. Всі бажаючі зможуть повболівати за них та підтримати нашу команду паралімпійців. Таїсія Гросу, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.